Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Чорна п'ятниця, нова промгрупа з 21 по 27 листопада. Бажаю приємного перегляду. Ковдра бамбук, розмір 1,40 м на 2 метри та 5 см, 429 гривень. Комплект постільної білизни 399 гривень. Рушники кухонні 100% бавовна 34 на 60 см, 40 гривень. Пряжа 100% акрил 300 метрів 100 грамів 63 гривні. Кольори в асортименті. Набір фоторамок для декору. Ціна 60 гривень. Календар на магніті 11,5 на 15 см з половиною, ціна 40 гривень. Нагріваючий елемент з USB. Ціна 80 гривень, розмір 8 на 18 см. Стіл піднос складний, розмір 60 на 40, висота 25 см, 349 гривень. Ваги підлогові електричні 349 гривень. Килим придверний, побутовий, текстильний, розмір 45 на 75 см, 199 гривень. Ласощі для собак 100 грамів, 10 штук, 50 гривень. Ласощі для котів 5 штук за 60 гривень. Каструля емальована циліндрична з кришкою 7 літрів об'єм 449 гривень. Салатник скло керамічний 17,5 см 60 гривень. Тарілка скло керамічна десертна 19 см діаметр 42 гривні з квітковим декором. Набір пластикових контейнерів літр 600 мл, 3 літри та 5 літрів 179 гривень за набір. Модуль змінний фільтруючий 3 штуки 329 гривень. Форма для випікання силіконова 6 в 1 70 гривень. Набір сит 3 штуки різного діаметру 8, 10 та 12 см за 80 гривень. Кухонне приладдя поштучно 45 гривень за один. Овочерізка багатофункціональна 299. Запальничка електрична USB гнучка 179. Скатертина кухонна розмір 1,20 м на 1,50 м 229 гривень. Термокухоль із нержавіючої сталі 580 мл, ціна 259 гривень. Олія ефірна 10 мл 40 гривень. Крем-фарба для волосся фітолінія 37 гривень. Туалетна вода дитяча 50 гривень 16 мл із розпилювачем.
Крем Сила Карпат 100 мл 30 гривень. Шкарпетки чоловічі, жіночі. Склад: бавовна 75%, поліестер 23%, 33 гривні. Шкарпетки дитячі махрові 47 гривень за одну пару. Капці домашні войлочні з надписом з 36 по 45 розмір 299 гривень. Набір шапка та баф 219. Рюкзак сумка чоловіча 149, ціна акційна. Станція зарядна 21 999 гривень. Станція зарядна 12 999. Актуальні товари, і що не кажіть. Папір подарунковий, розмір 70 см на метр 20 гривень. Папір подарунковий з друком, розмір 70 на метр 30 гривень. Іграшка заводна для свята Новий рік 45 гривень. Капелюх карнавальний, тваринка із вушками, що піднімаються 219 гривень. Свічка ароматизована декоративна в металевому підсвічнику із кришкою 100 гривень. Браслет м'який 100 гривень, символ року. Брелок 50 гривень. Новорічні дизайни. Прикраса новорічна олень із LED підсвіткою 349. Потяг новорічний 149 гривень. Дерев'яний. Іграшка, що розтягується. Ціна 559. Фігурки Moji Pops 40 гривень. Фігурка ігрова 449 гривень. Іграшка дитяча, автомобіль спортивний 100 гривень. Іграшка дитяча трансформер 149. Набір ігровий, вантажівка та автомобіль всередині. Ціна 100 гривень. Іграшка дитяча лялька 149. Іграшка тваринка зі світлом та прозорими шестернями 129. Іграшка антистрес 119. Брелок 149, м'який. Блокнот формат А5 100 гривень. Рюкзак зайчик 299 гривень.
Книга із серії "У вирі пригод" 119 гривень. Книги із серії "Розумні наліпки", ціна 30 гривень. Книги із серії "Легке навчання" 55 гривень. Книга із серії "Збірка розмальовок" 80. Пазли малюкам 109. Пазли Гаррі Поттер 139 гривень. 250, 300 та 450 пазлів. Іграшка дитяча м'яко набивна 299. Автомобіль базовий Hot Wheels 97 гривень одна штука. Фігурка сюрприз 129 гривень. Набір для розпису за номерами. Розмір 30 на 40 см 149 гривень. Гра настільна, магнітна, розвивальна та навчальна 83 гривні для найменших діток. На цьому все. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам вигідних та гарних покупок. До зустрічі!